На сході країни сейсмічні події створять загрозу для промислових об'єктів, шахт і хімічних підприємств, підвищуючи ризик техногенних катастроф та провалів ґрунту в населених пунктах. Через добу дві мешканці країни помітять незвичайні атмосферні явища. Захід сонця набуде небаченої інтенсивності кольору, багряні пурпурні помаранчеві відтінки. Це буде перша видима ознака присутності вулканічних частинок у верхніх шарах атмосфери. Залежно від напрямку вітрів, вулканічний попіл почне випадати на територію України через два-чотири дні після виверження. Північні та східні області, Чернігівська, Сумська Харківська приймуть на себе перший удар. Поступово завіса попелу пошириться на всю територію країни до кінця першого тижня. країна вкриється Сіро чорним шаром завтовшки 30-50 сантиметрів. Аграрні райони центральної України, що вважаються житницею Європи, зіткнуться зі швидкою деградацією ґрунтів. Родючі чорноземи, що формувалися тисячоліттями, за кілька тижнів вкриються токсичним шаром, який зробить неможливим зростання культурних рослин на кілька тисяч років. Засіяні поля Полтавщини, Херсонщини та Вінничини, перетворяться на сірі пустелі, а сходи, які нещодавно зійшли, загинуть під абразивним покривом.